Блін, але дуже гарно.
Дуже гарно.
Щоб мене так не трусило.
Ну, перепрошую. Меджибіж. Тут якийсь кафетерій. Кафетерій. Ну що, хто знав, що нас взагалі сюди <laughs> завезуть, але якось ми опинилися в Меджибіжі.
Та ми їхали собі.
Меджибіж. Чи Меджибіж?
Так, це Хмельницька область, і тут такий замок, який, да, дуже гарний.
Так. Дуже красиво.
Зараз підемо дивитись.
І тут 4 жовтня 1846 року зупинявся Тарас Григорович Шевченко.
Така вам інформація.
Вікторі екскурсовод на мінімалочках. Коротше, побачимося далі. Да. Я можу показати прям.
Коротше, тут є, да, зараз покажу. Тут є екскурсія, є платні, а є безкоштовна, тобто скануєте QR-код і виходить, що там 20-хвилинна екскурсія, да, розмовна, точніше, де взагалі, типу, от, розповідається про ось цей замок, заповідник.
На SoundCloud навіть.
І, власне, ми будемо зараз слухати, дізнаватись інформацію. Які гарні каблучки у жінки.
Чесно, раніше якось це так не сприймалося. Просто мурахи. Насправді це дуже сильно.
Це насправді дуже важко дивитись на такі моменти і думаєш, боже, скільки горя довелось пережити людям, наскільки це, ну, це неможливо просто навіть уявити, наскільки це, да, було важко, складно, страшно, я би, напевно, так назвала це.
Все заворочується і мурахи просто.
Ну, просто дійсно неможливо навіть уявити.
Раніше ти якось цього не сприймав.
І,
От в мене було так. Типу, раніше, можливо, вік, можливо, ну...
ну, в дитинстві ти все одно, ну, ти не настільки глибокий.
Скільки ми не були, ну, типу, я так не відчувала. А зараз особливо, ну, враховуючи те, в чому ми живемо, отут взагалі просто ти вже усвідомлюєш це все і капець.
Угу. Так, це точно. І важливо дійсно про це пам'ятати. І, бо, ну, таке, типу, не можна забувати. Просто так. А тут 101 сходинка.
Це ми до сходинок. Сходинка.
Сходинка, сходинка.
Людина, ти рахуєш ще?
Ну, я ж розмовляла, я не порахувала.
Я. Дивіться, як красиво. Я збилася з рахунку. Десь було біля 50. О, тут вже нормальні сходи. 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, мамочки, 41, 42, 43, 44, 5, 46, 47, 48. Блін, скільки там було? 61, 3, 6, 56, 57, 8, бляха, 59, 66.
Піднімаючись так, боже, такими сходами вузькими, по-перше, і дуже дивними. Я згадую, йошкін кот, згадую львівську ратушу, там, де теж такі, ну там, мені здається, краща ситуація. Там такі прям вузькі сходи лише вже в самому кінці. А тут ідеш, ракурс я вам знімаю, звісно, класний, але, вибачте, я попадаю.
Це капець.
Таке враження, що я трошки не втримаюся, я не хочу не
А як потім злізти, мені цікаво одне.
Чесно кажучи, підніматись, підніматись, щоб в итоге тут все було під такими, ну, коротше, через решітку, навіть фото не зробиш. Ні, ну але вид справді гарний. Зараз покажу. Жінка, ви ніби з пещери вилізли.
Я вам тобі скажу, що мені це нагадало, як я лізла на дах на нашому пляжному будинку в Кирилівці. І це гарний вид я.
Я кажу, лізьте, лізьте, щоб ось ця сітка була.
Серйозно? Цікаво. Добрий путь. Трындець. Виглядає це просто жесть.
Виглядає це небезпечно, я би так сказала. А я можу сісти і
Я теж так подумала.